Всім привіт-привіт! Ви на каналі Nail T N V. Сьогодні будемо робити дизайн, який несподівано почав попадати в топ. Потрапляє він не зрозуміло чому, бо ось цей декор вже давно, давно ми колись використовували, і сьогодні він став знову популярний. Раніше на цих коробочках було написано, що це бульйонки, такі малесенькі шарики, кружечки металеві. Бувають вони металеві, а бувають не металеві. Ще, пам'ятаєте, ми пробували за допомогою магниту, так, чи вони металеві, чи будуть добре вони триматися, тобто чи не будуть вони облазити. Так? Вони можуть бути золотаві, срібні, а можуть бути якісь кольорові. Манікюрчик сьогодні я не роблю, манікюр був зовсім недавно, нанесла вже підложку і промацую вже базою, роблю вирівнювання. Я хочу зробити такий ніжний якийсь колір, і це буде саме ось ця камуфлююча база. Вона така ніжно-рожева, можна залишити цей колір, трохи просвічує вільний край, але все ж таки вона гарно виглядає і не треба наносити зайвий якийсь колір. Якщо чесно, я дуже полюбляю камуфлюючу базу. Чому? Тому що це дуже швидкий манікюрчик, так дуже швидко можна зробити якийсь колір. Звісно, дуже пігментовані, колись я вже показувала вам базу від Fox, здається, якщо я не помиляюсь, така фіолетова. Е, ні, не фіолетова то був колір, а була темно-сіра така база, пігментована, і вона взагалі не просихає. Я не пам'ятаю, чи я залишала відео на цьому каналі, чи на іншому. Хто не підписаний на другий мій канал, він називається Манікюр Тема, залишу вам посилання в опису, підписуйтесь, можливо, то відео було там. І там вона взагалі не просихала. А якщо ось такі брати ніжненькі, камуфлюючі, то вони дуже добре просихають, дуже добре підходять під френчі, під матовий топ і взагалі під якісь слайдер дизайни, під якісь розмальовки. Коротше, супер клас, я обожнюю камуфлюючі бази. А як вам камуфлюючі бази, чи все ж таки більше полюбляєте кольорові якісь гель-лаки? Напишіть в коментарі, дуже цікаво подивитися статистику. Я вже нанесла, зробила вирівнювання на всіх пальчиках, на всіх нігтях, і далі я одразу перекриваю все матовим топом. Вже це фінальний буде такий топ, і далі можна вже робити декор. І ще хочу додати перед тим, як додати ті бульйоночки, додати ще якихось наліпок, щоб наш дизайн був більш стильнішим і цікавішим. Наліпки ці я продовжую використовувати з AliExpress. Хто пам'ятає, вже був не один огляд на цьому каналі і на тому каналі. Більшість оглядів взагалі йде на цьому каналі, то я ще до сих пір не використала саме ці наліпки з AliExpress. Вони тоді коштували недорого, це близько двох років тому, так, двох років назад.
Я замовила собі таку пачку невелику, немалу, і до сих пір використовую і для відео, і так собі для манікюрчика. Ну, в принципі, клас. Я задоволення, задоволена дуже цими слайдерами, цими наліпками, бо їх не треба розмочувати. Я не люблю наліпки ті, що треба розмочувати, бо це зайвий час. Хоча маю такі теж в асортименті і також використовую. А ці ось ще набагато швидше. Одразу на липкий шар я їх приклею, далі розтираю або силіконовим таким шейпером, або просто безворсовою серветочкою можна притиснути злегка. Так, дуже тягати і натискати ось так сильно не треба, бо можна пошкодити, що я тільки що зробила пушером. Бо вони все ж таки тоненькі і делікатні, і це знову ж таки плюс, їх майже не видно ось цих переходів і сходинок між слайдером і вашим покриттям. Ну а далі хочу ще додати трохи декору і вже буду додавати саме ті бульйоночки, саме ті кругленькі металеві штучки для дизайну. Хочу сказати, що я давненько не використовувала ці матеріали для декору. Останній раз я, здається, їх використовувала, коли робила корейський манікюр саме на каналі Манікюр Тема. Я там робила дуже довгі нігті, нарощування і додавала там саме ось ці бульйоночки. Ці декор, цей декор саме. Але сьогодні я буду робити без нарощування цей декор. Я поставила на палітру собі каплю топу і, і додала туди яскраво помаранчевого такого кольору, і лише трішечки від нього пензликом забрала і зробила такий дуже-дуже легкий вітраж. Якщо у вас є якийсь вітражний гель-лак, ви можете сміливо його використовувати, нічого не замішувати, бо в мене нема саме такого кольору вітражного, то я зробила ось так, просто намішала. Я набираю невелику краплю, дуже об'ємні сьогодні нігті робити не буду, якісь дизайни. Трішечки додаю сюди, ось так не просушую, розтягую в такому вільному, ну, вільному плані, як забажається. І далі сюди ж саме в цю намішану, на цей, цей намішаний вітраж я додаю ці бульйонки і просушую в лампі. Дуже круто, що це вже топ. Далі не потрібно буде робити якісь додаткові перекриття, хоч він і змішаний з гель-лаком, але остаточної липкості там не залишилось, бо гель-лаку там взагалі було трішечки. Так же точно роблю на безім'яному пальчикові, а на вказівному і на мізинчику зробимо трошечки інакше. Ось таким чином працюю пензликом. За бажанням ви можете взяти будь-який колір, будь-яку підмішувати кількість цього гель-лаку, може ви забажаєте більш плотніший колір, але все ж таки хочу сказати, що вітраж буде трошечки кращий, щоб все ж таки він просвічувався і добре видно було саме ось ці елементи декору.
Все, далі я просушила вже і буду декорувати наступні пальчики. І хочу сказати, що краще буде вам використати або гель, або базу, щоб саме ось ці бульйоночки дуже добре трималися, інакше вони будуть просто відвалюватися у вас десь по дорозі, на роботі, або ви будете готувати собі їжу і можете посмакувати самі ці металеві цукерки. Тож закріпляйте надійно, повторюю, гель або база. База має бути гарна, як гарно тримається, достатньо кислотна, тоді вона ще краще буде триматися. Набрала на пензлик ще цих бульйоночок і додаю їх на вказівний. Тут я вже ніякі вітражі не використовую, а просто додам ось так ці бульйонки. І саме ось такі дизайни набирають тренди, так вони просто розривають інтернет, стають все більше і більше популярними. Не знаю, чому всіх так, ну всім так подобаються вони зараз, бо якщо кожен хтось там подивиться в своїй шафці, то вже десь завалялися саме ці кружечки і давно їх вже закинули. Так? Але зараз дуже багато варіацій цих дизайнів, як їх тільки не використовують і просвердлюють дирочки саме в нарощених нігтях, я таке теж бачила. І зверху так наліпляють, і підмішують вітражі, і як тільки їх не використовують. Так що ось такі дизайни виходять, а мені чимось такі дизайни нагадують сумочки, дуже популярні жіночі, дівчачі такі сумочки, так, не знаю, з якогось бренду ще треба, напевно, було сюди додати наліпку саме з брендом. Далі я все закріпила ще догори топом, можна закріпити базою, але саму верхівку цих бульйоночок я не перекривала, тільки збоку так ось пензликом пройшлася і також знову матовим топом, тоненьким пензликом ще пройшлася, щоб підмазати, замазати блиск блискучого топу чи бази, чим ви там закріпляли. Але ж все ж таки краще база, повторюсь, або гель. Ось такий вийшов результат, здається, симпатично виглядає. Якщо вам сподобалось і ви бачили вже такі тренди, пишіть в коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цим сьогодні в мене все. Ось такий тренд, чекаю ваших відгуків, тож до зустрічі в нових відео.